Привіт, мої фантастичні українці! На зв'язку сонцезалежна Наталка Карпа. Маю честь вітати кожного свідомого українця з Днем Незалежності України. Що для мене День Незалежності? В першу чергу це є можливість жити в своїй рідній країні, своєю родиною, виховувати тут свою донечку, спілкуватися зі своїми батьками, заводити друзів, мати можливість вільно висловлювати свою думку. Я знаю, що ми зараз переживаємо непростий, нелегкий період. На долю нашого покоління випала пряма боротьба, тому що наші діди, прадіди, вони були заслані в Сибірі, у них забирали майно, їх психологічно давили, знищували цвіт нації просто, знущалися, все українське, все вартісне робили низькопробним. Ми отримали нагоду відкрито розуміти, хто твій агресор, весь світ це бачить, і весь світ зараз нам допомагає знищити цього агресора. Я вірю в силу і потенціал кожного українця, але треба набратися ще терпіння, треба набратися ще багато любові до країни, один до одного, акумулювати ще сили і акумулювати ще особливо той український потенціал, який, я вірю, є в кожному, для того, щоб перемога була нашою. Знаю, що не за горами той час, коли ми вийдемо на вулиці наших міст, будемо обіймати один одного і вітати один одного з перемогою. Я впевнена, що цей час дуже близько. Тому тримаймося, любімося, борімося, і все буде Україна. Завжди ваша Наталка Карпа.